Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Так, зняв я піддона. І його треба помити. Я вже вимив з нього дуже багато чого. Ще от взяв мильну воду. Пасти туди накидав. Хай трошки покисне. Стан штатного масляного фільтра. Бля. Сука, руки повідривав би. Но є очевидний плюс, бачите? Де що? Стружка. Так, це стружка в моторі вже за шістсот майже мотогодин. Де вона взяла? Ну, нагар, трохи сажа. Але, бачите, оце... Це стружка справжня, десь з чогось. Но, як оказується, такі мотори роблять зі стружкою. От я зараз вам... Нехай в мене є масляний фільтр, все чудово, но тим не менше. Десь, може, то з того картриджа, з тої турбіни. От, до речі, цей новий картридж тут. Давайте вже врешті до, до комплекту до нього. Новенький з голки картридж. І на ньому ніякого люфта. Бачите, ноль. Ну, відповідно, різниця присутня. Давайте засвітимо світло. Так і бить, я вже ляжу. Ой, блядь. Капотай, блядь. Ой. Состояние. Состояние мотора. Це балансировочний вал, це колін вал. Це распред вал. Будете знати. От. Тут все нормально, ніяких ЦО. Ще проверну мотора, перевірю бугеля. О, тут все тіп-топ. Шестерні там знаходяться, тобто, ну, все в маслі. От і поршень наш здоровий вийшов. Я ж його, блядь. Сука, може я зможу провернути. А от і бугель. Блядь. На передачі нахуй. Зараз на мене заїде. Чекайте на хлопці. Тут пиздец. Ёб твою мать. Можна? Включив другу нахуй. Сука. Що за йобаний в рот?
Нейтраль. Надіюсь, не, не переїде мене. Так. Блять. Тихо, нахуй. Так. Що там? От. Бугель. От. Подивіться на таку хуйню. Щоб ніхто не лякався, така штука має бути. Однозначно. З боку в бік, бо зламає шатуна. От шатун. Його стан, нічого не погнуло, нічого не порвало. Таке має бути. Оце хто буде перевіряти, щоб знали собі. Так. Давайте провернемо. Його. Скільки можна, щоб... О! Поршень показався. Бачите, прикол. Я кручу. Тобто тут пару градусів В М Т лишається на тому самому місці. Це теж норма. Мотор одинадцять два нуль, хто не знав. Турбоінтеркулер. Дивимося на розпред. Звісно, не в ту сторону. О! На холодну він довго пшикає. На холодну, поки кольця холодні. Ну, масло він. Все, пішов далі. То вже всасування. Опа. От. І знову ж таки оце во. Той міліметр мусить бути. Розпред. Оце номер розпредвала. А може його рік виготовлення дві тисячі п'ятнадцятий, дев'ятий місяць. Це символи, певно, то фірми, яка робила мотора. В зборі хуй його знає. Бачите, тут маселко попадає, от воно потекло звідси. Тут так само все в маслі. Ну, все люкс. От така, коротше, систематика всередині тут. Це прокладка. Вона так, як є приклеєна, я її не зачіпаю. Це в нас структура добра. Шатун добрий, блядь.
Юбка не хитається, ні. Отаке, коротше, хлопці. Отаке, коротше, хлопці. Е, состояние колінвала можна ще перевірити. Блядь, зараз я вилізу. Сука, спиною лежав на тому вже. Йоб твою мать. Берете за маховик. І ноль. Ноль. Дістаємо лампочку. Грязно всю, як моє життя, йобаний в рот. Блять, аж кришка злізла. Так. Похуй. Вирубаємо. От. Пізда. Куда ти будеш працювати? Все, допрацювалася. Все, йоб твою мать, впала, блядь, і піздець. О, все, робить. Який заскок був кнопці. Зараз, секунду, хлопці. Все, виключив. Потім з нею розберемося. Коротше, ми їм піддона ставимо нового картриджа. Блять, я всякі як з шахти. Прийшло масло. От. У мене було таке. Е, перше, як поставив турбіну, потім оте було. Тепер знову те. Ватойл. Це одне з самих лучших масел, яке ви можете купити. Дякую тобі, Валік. Опять подогнав, опять поміг. Бо я вже, блядь, пропадаю, хлопці. Зараз от підрашуємо. Значить, е, П П П П П. Поддона. Красити його я манав. Добре одітру. Ставимо картриджа, ставимо всі патрубки, ставимо новий слів і заводимо дізеля. І тоді турбоінтеркулера. І тоді будемо дивитися, що воно покаже. Тут пару грам. Злялося більше двох літрів, бачите, бо от не долялося до повного. Дві. Скільки тут? <laughs> Пляшка пива. Чекай на. Дві літри. Дві літри так, плюс так, плюс те, що тут. Десь дві двісті буде, плюс чотириста В тому во турбіна ще з'їла грам триста, викинула сюди. Плюс ще по трубках. Плюс ще тут в каністрі не долив, плюс ще порозливав. Коротше, якраз буде трьошка. Ну і турбіна хавнула трохи. Все, їдемо далі, я вже як шахтер. То нічого.